Мамо, рано тобі ще про заповіт думати, навіщо зараз ворушити це питання? Живемо собі та й живемо, у всіх є дах над головою. Намагалася переконати маму не поспішати, але вона вирішила уже зайнятися питанням спадщини і написати заповіт. Моїй мамі шістдесят три роки, вона добре виглядає і чудово почувається, але хтось її накрутив, що краще зараз зробити заповіт і не хвилюватися потім, як воно буде. Я ж заради вас стараюсь, каже мама, не хочу, щоб, як мене не стане, ви з братом ворогами були. Нас у мами двоє, я і мій брат Михайло. Брат одружений, давно живе окремо у власній двокімнатній квартирі, так що у нього на даний момент часу все добре. Він би ще не скоро про спадщину згадав, якби не мама. Я теж була заміжньою, жила з чоловіком у житлоплощі його батьків. Але моє сімейне життя дало тріщину, я розлучилася і разом з донькою повернулася до нашої мами, в її трикімнатну квартиру, де живу вже десять років. Брат не мав нічого проти, адже мама під моїм постійним наглядом, і все було б добре, поки мама не почала цю справу з заповітом. Мама вирішила, що свою трикімнатну квартиру вона запише не на нас з братом, а в число спадкоємців включить ще й мою доньку. Вона бачила, що мій чоловік колишній нам з дитиною практично нічим не допомагає, тому мама вирішила таким чином нас підтримати. Брату ця мамина ідея не сподобалась, бо він вважає, що житло наших батьків має ділитися на нас двох. У мене теж є діти, але чомусь мама їх в заповіт не включає, ображено каже Михайло. Але воля матері обговоренню не підлягає. Вона таки вважає, що правильно буде, якщо дві третіх її квартири належатиме нам з донькою і одна третя брату. Михайло наче змирився, а потім прийшов до нас з пропозицією. Нехай буде так, як мама хоче, але я тобі тоді пропоную, сестричко, зараз у мене викупити мою частку, і тоді відразу вся квартира належатиме вам, каже. Пропозиція непогана, я теж так вважаю, що було б так добре, якби ми вже зараз про все домовились. Але є одна проблема. Я не знаю, звідки мені взяти п'ятнадцять тисяч доларів. Михайло сказав, що по найскромніших розрахунках мамина троячка коштуватиме сорок п'ять тисяч доларів. Отже, якщо я йому віддаю п'ятнадцять тисяч, тоді ми квити. Брат мій добре живе, а для мене п'ятнадцять тисяч – це шалені гроші. У мене просто нема такої суми. Позичити в когось теж не варіант, бо треба віддавати. Та й нема в кого позичити, адже не кожен, навіть добрий знайомий чи родич, готовий давати таку суму. Бери кредит, спокійно радить мені брат. Йому добре говорити, для нього це невеликі гроші, а мені доведеться їх до пенсії віддавати з моєю мінімальною зарплатою. Що мені робити, я просто не уявляю. Нехай все йде, як іде, спочатку поділимо на трьох, а потім розберемося, чи краще зараз викупити у брата його частку. Але звідки взяти мені цю суму? Не розумію, навіщо мама зараз це все почала? Та й брат добрий, почекати він не може, вже йому грошей треба, хоча він добре знає, що в мене немає їх звідки взяти. А як вважаєте, що в моїй ситуації буде для мене кращим?